Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі, на каналі Біологиня, що в'яже. Добігає кінця спільний проект Томи Новікової «Дівчатка такі дівчатка», четвертий сезон. І ось настав момент для того, щоб розповісти про спонсорів цього спільного проєкту, а також в кінці цього відео я вам покажу готові роботи за цей спільний проєкт і розкажу, що не вдалося реалізувати. Отже, почнемо з двох таких спонсорів, як магазини. Перший магазин, про який я вам хочу розповісти, це онлайн-магазин Аріадна. В цьому магазині представлена італійська пряжа, також представлені різні миючі засоби за доглядом за цією пряжею, і також представлені інструменти і якісь ще різні цікавинки, які необхідні для пряжі. В Томи Новікової нещодавно був етер з власницею цього онлайн-магазину, де власниця цього онлайн-магазину показала наявність італійської пряжі, яка саме в неї є, яких кольорів, якого складу. Також розповіла про всі цікавинки щодо цієї пряжі, про те, як за нею доглядати, показала різні миючі засоби за доглядом для них, а також розповіла про цікаві незвичні спиці. Отже, якщо хтось ще не бачив цей дуже цікавий етер, то я ставлю посилання на цей етер в описі, перейдіть і подивіться, там дуже чудово було все розказано. Представниця власниця цього інтернет-магазину розказала багато цікавої інформації про різну пряжу, а Тома Новікова в свою чергу або задавала питання, які її цікавили, або ті, які цікавили нас, глядачів, і також додавала свої знання щодо цих пряж. Наступний магазин, про який я хочу вам розповісти, це магазин Yarna в Харкові. В цьому магазині також представлено дуже багато різноманітної пряжі, різного складу, різної товщини, кольорів. Там також дуже чудові аксесуари до пряжі, скажімо.
різні штучки, які також необхідні до пряжі. І там дуже такий гарний асортимент цієї пряжі. Це були два магазини, які виступають спонсорами. Далі у нас ще спонсорами йдуть три дівчинки. Це ютуб-блогери на в'язальну тематику. І хочу я почати з тої пані, яка вперше йде в списку спонсорів. Вперше в списку спонсорів у нас йде Ксенія Левізарович. Це жінка, яка дуже креативно в'яже різні жилети, різні ось такі ось вироби, які носяться зверху, такі, наприклад, светри в неї дуже гарні. Вона видумує сама візерунки до своїх виробів і в'яже. Мені це дуже подобається спостерігати за тим, як в неї зароджується ідея кожного її візерунку, чи то захід сонця, чи ще якийсь ось такий ось незвичний візерунок. І кожного разу, дивлячись на оці ось її витвори мистецтва у в'язанні, ти бачиш для себе щось особливе і щось незвичне. Наприклад, ти можеш бачити там сонечко, а інший буде бачити інший якийсь елемент, не сонце, наприклад. Ось, тому це дуже чудово і цікаво спостерігати за такою цікавою роботою цієї пані. Наступний наш спонсор – це Оксана Oxi Mur Handmade по-українськи. Це також дуже чудова жінка, яка дуже круто в'яже, в неї дуже такі гарні вироби виходять. І мені найбільше подобається в ній дивитись оці ось поєднання кольорів і слухати, як вона розповідає про в'язання. І остання жіночка, яка виступає також спонсором, це Юля Савлюк. Ця жінка також дуже креативно в'яже, вона дуже так Вона також дуже гарно поєднує кольори і в'яже також дуже гарні вироби. В усіх цих трьох дівчат на Ютубі є свої власні канали, як я вже про це сказала, і всі вони від одної відрізняються, але все рівно мені дуже подобається всіх трьох їх дивитись. Дивлюсь я майже кожного дня їхні відео, передивляюсь навіть по декілька разів, щось цікавеньке почула з їхніх відео і записала собі до зошита. Тому я закликаю вас підтримати і цих дівчат на Ютубі, посилання на них я також залишу в описі. Я раджу вам переглядати їхні відео, ставити їм вподобайки, а також переглянути сторінки, якщо у вас є Інстаграм цих двох магазинів, і передивитись їхній асортимент, бо ці два магазини і ці три жіночки на Ютубі роблять дуже велику справу у в'язальному всесвіті, тому давайте будемо їх підтримувати. І далі я вам розповім про те, що в мене в цьому спільному проєкті за весь цей час зв'язалось дві роботи в двох номінаціях. Я вам потім вставлю підйом, і ви побачите, що саме в мене зв'язалось. Отже, в мене зв'язалося е, топ і зв'язалась пов'язка на голову. Це зв'язалось в двох різних номінаціях. В одній номінації, як я вам вже казала, я не приймала участь. Також я вам казала, що я хочу зв'язати шапку в цій якійсь одній номінації. Шапку я не зв'язала, я за неї взагалі забула. І також я казала про те, що я планую відкрити в'язальну рубрику на тематику біологічну. Так як в цій рубриці дуже багато таких дрібних моментів, то ця рубрика трішки затримується, але я хочу вам сказати, що вона ось-ось скоро вже буде. Тому якщо хтось дуже сильно чекає на цю рубрику, підождіть ще трішечки, і вона вже буде готова. Що саме з тією рубрикою затягнулося? Зв'язати Ну, всі оці ось деталі, а потім відзняти їх і пришити до самого готового виробу, це не дуже так і складно. Складніше мені було це те, що взяти окремо оці ось частини і розповісти про них таким чином, щоб і не складно вам було, і щоб ви зрозуміли, що я пояснюю. Тому що якщо я буду пояснювати суто біологічно, ви взагалі можете і не зрозуміти, а то і навіть, якщо і зрозуміти, то через слово. Тому в мене це ось трішечки виникло з цим затруднень, але нічого, все відзнято вже, і все це вже монтується, але монтувати там дуже-дуже багато, тому хто чекає на цю рубрику, ще раз повторюсь, підождіть ще трішечки, вона вже скоро буде. Але я дуже рада, що я прийняла участь в цьому спільному проєкті, що я повноцінно завершила два вироби, один гачкований, а інший на спицях. Це для мене такий поштовх і прорив у в'язанні, бо ті вироби, які я починала в'язати, я їх довго в'язала, і якщо я хотіла їх вив'язати до певного моменту, до певного числа, я не встигала, я їх закидала або дов'язувала пізніше. А ось тут ось цей проект завдяки Томі Новіковій дав поштовх такий, щоб стремитись вив'язувати, хоч і не швидко, але все до кінця і не залишати це на потім. Тому ось такі в мене просування по цьому спільному проєкту. Далі ви побачите мої підзйоми, фото також я вставлю моїх готових вив'язаних виробів. І на цьому все по цьому спільному проєкту.